Микола Федорович, тримайте. Давайте я вам трошки історії, щоб ви знали, куди ви попали. Ви попали в село Велика Круча, правильно ви куди попали. Значить, ну, хазяйство це Василенків. Я Василенко, моя дружина і два сини. Оце ми відбудували таку хатину, крамницю і займаємося. Це все з нуля зроблено. Це не старе, це все нове зроблено. Ну, 20 років, це для вас, звичайно, це вже час, а для нас це новина. В такому, я жив в такій хаті, таку я відбудував. Значить, я сам був військовий, тут на аеродромі. У нас було Харківське училище, ми літали, учили курсантів, перший і другий курс. І один з лучших курсантів і льотчиків, лучший пілот світу, це такий Оксанченко. Ви, мабуть, чули про такого. Лучший пілот світу був.
Він розбився недавно.
Не розбився, його збили в перший день.
Да, да.
Ото приводи, це його. Он, дивіться, альбом такий, це там ну, сфотографіровані, розписано лучші люди України. 200 чоловік, він теж туди попав. Он, бачите, то його дочка, он коло мене стоїть, ні, он унизу дочка, і його ото там справа фотографія. Лучший пілот світу був. Він був враг номер один для Путіна. То, що він кругом у світі на любих змаганнях займав перше місце. Ну, така судьба. Дуже хороша людина була. Совісна вообще. Ну, така судьба його. Ну, я теж був військовим, в Германії служив і там бачив, як предпринимательство, ну, вже дозволяло, я так зробив таку хату. Ми тут з дружиною вдвох працюємо, живемо і оце все обслуговуємо. Ну, звичайно, наші діти допомагають. Ну, вони працюють всі, ну, потрошку допомагають. А так ми усе це. Так що ви не балуйтесь, не ламайте нічого, воно все. Гармоністом я став, знаєте, коли оце будував, попав у кризун, бачите, в мене пальці одрізані. І тоді мені принесли гармошку, на, грай, бо отак не гнулися. І я так трошки розігрався і попав в Асоціацію гармоністів України. Вон там книга є така, «Золота гармонь України». Я там теж є. А тепер я вам зіграю, послухайте, а потім разом зіграємо.